Літо красне минуло. Леся Українка. Читає Досичев Євгеній. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться у хаті, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он се поле сніг завіяв, хоч не йди з хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Та й зима та не скінчиться, нарікають діти. Та ви ж діти, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде милая годинка, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє. Так і наша Україна зиму проживає, хуртовина двоєдина поле замітає. Хмари небо затянули, сонце не видніє, а верба високая у жалю тяжіє. Та ви ж діти, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде милая годинка, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.